Вітаємо вас в медичній інформаційній системі Askep.net. Оскільки система Askep.net надає можливість існування багатьох графіків лікаря одночасно, то є сенс бачити всі ці графіки. І вони в нас всі розміщені у вкладці «Редагування графіків». Цією вкладкою працює в основному реєстратура, проте переглядати їх може також і керівник закладу, та кожен лікар може бачити свої графіки. Ця сторінка містить список лікарів з розгортаючими рядками, що дозволяє бачити всі наявні графіки у кожного лікаря. Є фільтр, що дозволяє відфільтрувати графіки за необхідними нам параметрами. Можна знайти конкретного лікаря. Загальну інформацію про кожен графік ми можемо бачити в розгорнутих рядках. А можемо додати, можемо детально переглянути всі дані. Для цього натискаємо кнопку «Редагувати графік». І нам відкривається наша форма, де ми бачимо всю інформацію про цей графік. Деякі поля є доступними до редагування. Наприклад, ми можемо продовжити термін дії цього ж графіку. Скажімо, він буде працювати до кінця вересня. Ми можемо змінити кабінет лікарю. Можемо змінити тривалість прийому. Можемо приховати графік від пацієнтів або, навпаки, показувати його. Тобто ми можемо змінити ті поля, які не вплинуть на існуючі заплановані візити в цьому графіку. Зберігаємо графік відредаговано. Ми маємо можливість видалити будь-який графік. Проте можна не переживати, система не дозволяє видалити графік, якщо в ньому є заплановані візити. Тому краще переписати їх на інші дні чи інших лікарів. Як бачимо помилку, існують записи, тому ми не можемо видалити. Давайте спробуємо видалити графік лікарю, кому ми не призначали ніяких візитів.
Так, цьому лікарю графік видалено. Також система автоматично видалить графік, якщо він не був продовжений і вже пройшов місяць з моменту його закінчення. Це е, реалізовано для того, щоб уникнути накопичення даних у вкладці, які вже не актуальні. В цій вкладці система також попереджає користувача про те, що якісь графіки вже спливають. За п'ять днів до кінця терміну дії біля лікаря і біля конкретного графіку лікаря засвітиться ось така позначка. Також спливаючі графіки можна відсортувати окремо, скориставшись фільтром. Таким чином ми бачимо всіх лікарів, кому потрібні нові графіки.